Друзі, доброго дня! І так, нещодавно в ЗМІ з'явилася інформація щодо доплат до пенсії з 1 січня 2024 року, і в цій інформації конфігурує сума 944 гривні. І я би хотів в цьому відео розповісти вам, яка категорія пенсіонерів може отримати доплату з 1 січня в сумі 944 гривні, що для цього потрібно, що це за надбавка, ну і, звісно ж, звернутися до законодавства. Поїхали. Хто має право отримати доплату? Така норма діє відповідно до Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо підвищення соціальних гарантій окремим категоріям осіб та рішення уряду. Ось на картинці ви ж можете звернути увагу на те, що це все зафіксовано, це підняття надбавка до пенсії з 1 січня у постанові, яка називається «Про затвердження порядку призначення і виплати державної соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю і державної соціальної допомоги на догляд». І зміна якраз зафіксована була за номером 1197 від 14.11.2023 року. Йдемо далі. Для отримання такої щомісячної надбавки до пенсії громадянам слід відповідати наступним критеріям. І тут є 4 критерії. Перший – це досягти 80 років і більше. Другий – самостійно проживати. Третій – потребувати постійного стороннього догляду за станом здоров'я. І четвертий – отримувати пенсію за віком. Якщо громадянину виплачують пенсію, наприклад, за інвалідністю, він не матиме права на такий вид доплати. Необхідність постійно стороннього догляду має бути підтверджена висновками лікарів та підтверджена документально. Як зросте доплата в 2024 році і як її оформити? По-перше, розмір доплати – це 40% від прожиткового мінімуму особам, які втратили працездатність, взагалі втратили працездатність. 2023 року такий прожитковий мінімум становить 2093 гривні, і пенсіонери отримують додаткові виплати у розмірі 837 гривень. 837 гривень – це якраз 40% від прожиткового мінімуму. Йдемо далі. З 1 січня 2024 року такий прожитковий мінімум збільшиться на 2300 до 2361 гривні. А це значить, що з першого місяця нового року пенсіонери зможуть отримати вже 944 гривні 40 копійок. Ось це якраз надбавка до пенсії. Щоб оформити доплату, окрім заяви, українці мають надати такий пакет документів. По-перше, висновок лікарсько-консультативної комісії, в якому зазначено, що заявник потребує постійно стороннього догляду. По-друге, паспорт. По-третє, ідентифікаційний номер. Четверте, витяг з пенсійного фонду про те, що пенсіонер не отримує надбавки з догляду до пенсії.